А потім
Великий прапор, виходимо, будь ласка, на проїжджу частину.
Вирівнюйте прапор, вирівнюйте прапор, розтягуйте повністю. Повністю розгортаємо прапор.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Присядьте, фотографи, будь ласка.
І мікрофони присіли.
Ну, вітаємо, шановне товариство. Якщо дозволите, ми розпочнемо. Полтавська область і славна Полтава – це вже 11-та область, 11-те місто в рамках акції «Вставай, Україно». Ця акція була започаткована більше місяця тому назад трьома опозиційними партіями, які сьогодні представлені в парламенті. Мета цієї акції – національна мобілізація. Ми перед собою поставили завдання. Перше – це повалити режим Януковича, усунути негативні наслідки його правління, ну і, звісно, що не допустивши реваншу диктатури, розпочати процес всеосяжних і докорінних змін в українській державі, в українському суспільстві. Такі зміни і як їх робити, ми знаємо. Ми склали відповідний план, ми вже навіть подали і зареєстрували в парламенті більше 30 законопроєктів, які стосуються практично усіх сфер життєдіяльності української держави. Ну але ви розумієте, що в Україні твориться. Насправді в Україні реально узурпація влади одним кримінальним олігархічним кланом. І коли ми відчули, що в парламенті парламентських методів боротьби є недостатньо, звісно, що ми почали апелювати до тих, хто за нас голосував. А до речі, за нас спільно разом, за три політичні сили проголосувало більше 10 мільйонів людей. А ця влада, вона не враховує не просто нас, як представників опозиції, а через нас вона ігнорує і не враховує думки всіх решта іншої частини України, яка підтримувала опозиційні сили. Хоча, якщо бути чисто відвертими, саме за пропорційною системою зараз розкладка є, згідно останніх соціологічних опитувань, приблизно 60 на 30 в нашу користь. Ну, інша справа, ми тому і розуміємо, що влада і хоче провести от зараз той псевдореферендум за законом, який вони ухвалили в останні дні роботи парламенту минулого скликання. Цей референдум, де лічильні комісії будуть складатися виключно з представників влади, як там зазначено і записано. І суть того референдуму має бути зміна взагалі системи і форми влади в Україні. Президента хочуть обирати в один тур або президента обирати в парламенті. Це вже як визначить ручна конституційна асамблея. Хочуть створити двохпалатний парламент, що буде першим кроком реально до розвалу української держави і можливої втрати територіальної цілісності української держави. Нижню палату вони взагалі хочуть обирати за 100% мажоритарною системою.
Що дозволить їм через фальсифікації мати контроль і мати більшість. А верхня палата – це будуть голови адміністрації, які, в принципі, призначувані будуть. Через то ми виходимо на вулиці, ми йдемо до кожного українця, ми розкачуємо ситуацію в Україні для того, щоб піднімати народ на боротьбу проти цього антинародного режиму. Ми розуміємо, що ми робимо. Для нас дуже важливо, і люди того чекають, щоб ми піднімали людей, щоб ми людям говорили правду. І рано чи пізно цей процес завершиться нашою перемогою. Ця акція запланована до 18 травня. 18 травня – День Європи. На цей День Європи ми запрошуємо усіх, щоб стягнулися до Києва, і ми тоді будемо проводити велелюдний марш в Києві і великі вічі в Києві, де народ буде висловлювати свою позицію по відношенню до цієї влади. Але це не значить, що 18 травня наша боротьба завершується. Після 18 травня, за нашим спільним рішенням наших політичних партій, а також громадських організацій, громадських активістів, ми будемо трансформувати наші акції протесту, наші заходи протесту в якісь певні інші форми, про що ми повідомимо, звісно, пізніше. Ми дуже раді, що ми сьогодні є в Полтаві. Нам вдалося вже зранку поспілкуватися з багатьма людьми, і ми далі є переконаними внутрішньо, що те, що робить опозиція, це є вірно. Народ нас підтримує, ми це відчуваємо, і я думаю, що ми знімемо отой страх, знімемо оту сьогодні заангажованість, і рано чи пізно та влада зникне з історії України. Дякую.
Рішучіше.
Івана.
Все може бути. Ви зрозумійте, будь ласка, форми протесту можуть бути різними. Можна перемагати бандитську владу методами парламентської боротьби, можна перемагати через майдани. Але загалом в Україні треба творити революційну ситуацію. Насправді це те, що нам зараз потрібно. І от сьогоднішня акція в Полтаві – це є одна з цеглинок отого фундаменту для майбутньої революційної ситуації. Бо народ підніметься тільки тоді, коли буде ця революційна ситуація. Але тільки тоді, коли народ підніметься, нам вдасться змінити цю владу. В інших випадках, коли вони повністю контролюють суди, коли повністю узурпована виконавча і намагаються це зробити законодавчою владою, це практично неможливо. Тільки поєднання парламентської сильної опозиції, якою ми зараз є реально, плюс народ, оце є формула нашого успіху.
Повідомити, ми виявили нову хворобу політичного дебілізму. І вона передається, як правило, виключно членам Партії регіонів. Я за це дуже переживаю, за цих людей.
Повітряно-крапельним шляхом.
Тому що вчора, значить, мер Харкова за вказівкою адміністрації президента загородив повністю все місто, зняли з маршрутів громадський транспорт, витратили сотні тисяч бюджетних грошей, яких не вистачає на пільговий проїзд для громадян, яких не вистачає для того, щоб поремонтувати наш громадський транспорт, яких не вистачає для того, щоб забезпечити людям гідний рівень життя. Вони перекрили вчора весь центр. І Полтава не відстає. Ця інфекція передалась до Полтави сьогодні вранці, о 8 ранку.
Заїхали автобуси, загородили повністю всю площу, де повинна опозиція мітингувати. Ми задокументували те, що це активісти Партії регіонів, які незаконно користаються коштами місцевої громади і борються з опозицією за рахунок грошей, які українці повинні отримувати на медикаменти, на громадський транспорт, на ремонт доріг. Вони ці кошти використовують на те, щоб не допустити опозицію до мітингів. Слабенькі вони. Знаєте, що духом слабенькі, що розумом слабенькі, що методами і засобами слабенькі. Нас це не зупиняє, і це навпаки дає додаткової наснаги для нашої акції, для наших людей. Тому акція розпоширюється, акція реально піднялась і люди піднялись. І це основний висновок. Люди бачать про те, що опозиція об'єднана, що опозиція не боїться і опозиція може принести зміни в країну. І ми це доводимо на кожному мітингу.
Банду!
Так.
Вони ж перекрили лінію.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ми йдемо вперед, над нами вітер віє, і рідні нам вклоняються жита. Від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдемо вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здрігається земля, і гордість в грудях розпинає, за волю смерть нам не страшна, і гордість в грудях розпинає, за волю смерть нам не страшна.
Нам сьогодні все рівно, хто і яким чином буде боротися з цією владою. Це буде конституційний шлях, це буде переконання кожного українця і це буде воля, яку народ України, полтавці покажуть цій ганебній владі. Ми не дамо поплюжити наших дітей, ми дамо їм вільну Україну і ми дамо їм гордість за ті майбутні роки, в яких вони будуть жити.